Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми запрошуємо вас у захоплюючу подорож світом флористичних рекордсменів та дивовиж. Ми побачимо квіти настільки великі, що в них може сховатися дитина, і настільки малі, що їх ледве можна розгледіти під мікроскопом. Ми зустрінемо рослини, чиї квіти нагадують обличчя мавп, крила метеликів і навіть прибульців з інших планет. Ласкаво просимо у світ найбільших, найменших та найдивніших квітів планети. У глибинах тропічних лісів Південно-Східної Азії ховається одна з найдивовижніших і найжахливіших рослин на землі – рафлезія Арнольда. Ця квітка, названа на честь її відкривачів, доктора Джозефа Арнольда і сера Томаса Стемфорда Раффлза, є справжньою загадкою природи. Ця дивовижна квітка вражає своїми неймовірними розмірами. Діаметр найбільшої знайденої квітки рафлезії сягав майже метра, а вага – до одинадцяти кілограмів. Це робить її найбільшою окремою квіткою у світі. Але розмір – не єдина дивина рафлезії. Ця рослина живе досить незвичним життям. Вона не має ні листя, ні стебла, ні коріння. Рафлезія – паразит, який живе всередині ліан роду тетрастигма. Більшу частину свого життя вона існує у вигляді тонких ниток всередині рослини господаря, висмоктуючи з неї поживні речовини. І лише раз на рік, або навіть рідше, рафлезія вибухає величезною квіткою. Ця квітка живе всього кілька днів, але за цей час встигає наробити чимало галасу в джунглях. А все через її аромат, запах гнилого м'яса, який приваблює мух. Ці комахи й допомагають рафлезії розмножуватися, переносячи пилок. Цікаво, що квітки рафлезії бувають або чоловічими, або жіночими. І щоб утворилося насіння, потрібно, щоб поруч розквітли обидві. А це трапляється надзвичайно рідко. Тому рафлезія Арнольда вважається вимираючим видом. Уявіть собі рослину заввишки з будинок, з величезною квіткою, що смердить, як десяток протухлих рибин. Знайомтесь, це аморфофаллус титанічний, справжній велетень рослинного світу і один з найдивовижніших його представників. Ця рослина-гігант родом з дощових лісів Суматри, де вона вражає уяву місцевих жителів та рідкісних щасливчиків-туристів. Аморфофалус титанічний – це не просто квітка, це ціла подія в житті лісу.
Почнемо з розмірів. Уявіть собі, що ви йдете лісом і раптом бачите квітку заввишки до трьох метрів і вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. Це найбільше суцвіття у світі рослин. Коли аморфофалус цвіте, це справжнє видовище. Величезна воронкоподібна структура з бордовими краями розкривається, наче якийсь фантастичний портал в інший вимір. Але найцікавіше починається, коли ви підходите ближче. Запах цієї квітки – це щось неймовірне і не в хорошому сенсі. Аморфофалус титанічний пахне гнилим м'ясом. І це не перебільшення, запах настільки сильний і огидний, що може викликати нудоту у людей. Але в природі все має свій сенс. Цей аромат приваблює комах-запилювачів, які полюбляють падло. Цікаво, що ця гігантська квітка розкривається лише на два-три дні, раз на кілька років. Весь цей час рослина накопичує енергію у величезній бульбі під землею, яка може важити до ста кілограмів. Ще один цікавий факт. Квітка аморфофаллуса може нагріватися до температури людського тіла. Це допомагає поширювати свій чарівний аромат якнайдалі. У природі ця рослина знаходиться під загрозою зникнення через вирубку тропічних лісів, але завдяки своїй унікальності аморфофаллус титанічний став зіркою ботанічних садів по всьому світу. Коли він цвіте, це стає справжньою сенсацією, і люди вистоюють у чергах, щоб побачити і понюхати це диво природи. У світі рослин є справжні карлики, які здатні дивувати своїми розмірами та адаптацією до різних умов. Одним з таких карликів є вольфія безкоренева, найменша квіткова рослина на землі. Ця крихітка – справжній чемпіон серед рослин у категорії міні. Вольфія настільки мала, що її розмір становить лише нуль цілих шість десятих міліметра в довжину та нуль цілих дві десятих міліметра в ширину. Уявіть собі, на одній чайній ложці може вміститися до ста тисяч цих рослин. Це як мініатюрний зелений всесвіт у вашій кухні. Але не дайте її розмірам вас обманути. Вольфія безкоренева є повноцінною квітковою рослиною. Так-так, вона навіть цвіте. Щоправда, її квітки настільки малі, що побачити їх можна лише під мікроскопом. Це найменші відомі квіти у світі. Цікаво, що вольфія, попри свою назву безкоренева, насправді має корені. Але вони настільки редуковані, що більше схожі на маленькі волоски. Ця рослина плаває на поверхні води, вбираючи поживні речовини всією поверхнею свого тіла.
А ось ще один цікавий факт. Вольфія – найшвидше розмножувана квіткова рослина на планеті. Вона може подвоїти свою біомасу всього за двадцять чотири години. Якби ніщо не заважало її росту, за чотири місяці вольфія могла б покрити всю поверхню землі шаром завтовшки тридцять сантиметрів. На щастя для нас, у природі є багато чинників, які стримують цей зелений потоп. Незважаючи на свій крихітний розмір, вольфія безкоренева – справжній суперфуд. Вона містить більше білка, ніж соя, і багата на вітаміни та мінерали. В деяких країнах Південно-Східної Азії її навіть вживають у їжу, називаючи водяною сочевицею. Ця рослина також привертає увагу вчених як потенційне джерело біопалива. Завдяки своєму швидкому росту та високому вмісту крохмалю, вольфія може стати екологічною альтернативою традиційним джерелам енергії. Отже, вольфія безкоренева – це чудовий приклад того, як у природі найменші створіння можуть мати величезне значення. У глибинах тропічних лісів Центральної та Південної Америки ховається дивовижна рослина з химерною назвою психотрія. Ця незвичайна квітка немов зійшла зі сторінок фантастичного роману або прилетіла з іншої планети. Уявіть собі, на тонкому стеблі розпускаються яскраво-червоні суцвіття, які за формою нагадують губи. Так-так, ви не помилилися, ці квіти виглядають як спокусливі жіночі вуста, готові от-от прошепотити якусь таємницю. Але це ще не все. Її плоди теж вражають уяву. Вони мають насичений неоново-синій колір, який рідко зустрічається у природі. Цікаво, що назва цієї квітки походить від грецького слова «психе», що означає «душа». І справді ця рослина немов зачаровує, привертаючи увагу не лише людей, але й тварин. Яскраві квіти приваблюють колібрі та метеликів, а соковиті плоди – улюблені ласощі для мавп і птахів. Але будьте обережні, деякі види цієї рослини містять психоактивні речовини. Місцеві шамани здавна використовували їх у своїх ритуалах для входження в змінені стани свідомості. Ще один цікавий факт – її листя має здатність накопичувати метали з ґрунту, зокрема нікель. Вчені навіть пропонують використовувати ці рослини для очищення забруднених територій. У глибинах тропічних лісів Південно-Східної Азії ховається ще одна з найнезвичайніших і найтаємничіших квітів – такка шантр'є. Ця екзотична рослина завдяки своїй незвичайній формі, що нагадує літаючого кажана, зачаровує і лякає водночас.
Її величезні темно-фіолетові, майже чорні квіти сягають тридцяти сантиметрів у діаметрі, а довгі ниткоподібні приквітки, що звисають донизу, можуть виростати аж до півметра. Саме через цю незвичайну форму такку часто називають квіткою-вампіром або рослиною з пекла. Але не поспішайте лякатися. Попри свій моторошний вигляд, такка шантр'є абсолютно нешкідлива. Навпаки, місцеві жителі здавна використовують її в їжу та народній медицині. З крохмалистих бульб цієї рослини готують борошно та крохмаль, а листя та квіти додають до салатів. Незважаючи на свій екзотичний вигляд, такка шантр'є досить невибаглива рослина. Вона чудово почувається в тіні і може рости навіть у кімнатних умовах. Тож, якщо ви мрієте про власного домашнього вампіра, ця квітка саме те, що вам потрібно. Серед дивовижного різноманіття рослин нашої планети особливе місце займає аристолохія сальвадорська. Ця екзотична квітка, що родом із Центральної Америки, приваблює погляди своєю незвичайною формою та загадковим забарвленням. Форма квітки настільки незвичайна, що її часто порівнюють з шоломом космічного лиходія з «Зоряних війн» Дарта Вейдера. Але не поспішайте лякатися цього космічного прибульця. Аристолохія сальвадорська – справжній майстер маскування у світі рослин. Її величезні квіти з темно-бордовими або коричневими візерунками чудово зливаються з напівтемрявою лісового підліску. Це допомагає рослині приваблювати комах. Комахи, приваблені яскравим кольором та сильним запахом, який, до речі, нагадує аромат гнилого м'яса, легко потрапляють всередину і тим самим запилюють квітку. А ось ще один цікавий факт. Незважаючи на свій грізний вигляд, ця рослина перебуває під загрозою зникнення. Вона зустрічається лише в деяких районах Сальвадору та Нікарагуа, де її природне середовище існування швидко скорочується через вирубку лісів. Тож ця квітка-інопланетянин потребує нашого захисту не менше, ніж рідкісні тварини. У глибинах африканських пустель ховається ще одна з найдивніших рослин нашої планети – гіднора африканська. Ця рослина-паразит веде підземний спосіб життя і рідко показується на поверхню, але коли це відбувається, вона вражає своєю незвичайною зовнішністю і пікантним ароматом.
Ця рослина не має ні листя, ні стебла, ні коренів у звичному розумінні. Все, що ми бачимо над поверхнею землі, це величезна квітка, яка може сягати пів метра в діаметрі. Ця квітка – справжній майстер виживання в екстремальних умовах. Вона проводить більшу частину свого життя під землею. Вона прикріплюється до коренів своїх жертв і висмоктує з них всі необхідні поживні речовини. Коли приходить час цвітіння, гіднора випускає на поверхню свою величезну квітку, яка смердить, як гнила плоть. Це приваблює її головних запилювачів – жуків, гнойовиків та мух. Ці комахи, приваблені ароматом, заповзають всередину квітки, де застрягають на кілька днів, запилюючи рослину. Цікаво, що місцеві жителі знайшли гідне застосування цій дивній рослині. Її плоди, які за смаком нагадують щось середнє між картоплею та кокосом, вживають у їжу. А ще гіднору використовують у народній медицині для лікування різних захворювань. Її зовнішність настільки химерна, що коли європейські ботаніки вперше побачили її засушені зразки, вони подумали, що це якийсь невідомий вид гриба. Лише пізніше вчені зрозуміли, що мають справу з квітковою рослиною. Ось така ботанічна загадка. Уявіть собі, що ви гуляєте японським садом і раптом бачите квітку, яка виглядає так, ніби щойно злетіла з небес. Ні, це не янгол і не казковий птах, це хабенарія радіата, або ж, як її ще називають, орхідея біла чапля. Хабенарія радіата – справжня зірка світу орхідей. Її квіти настільки витончені і незвичайні, що здаються витвором мистецтва, а не творінням природи. Білосніжні пелюстки, які розходяться віялом, утворюють форму, що дивовижно нагадує чаплю з розправленими крилами. Здається, ще мить, і ця квіткова пташка злетить у небо. Хабенарія радіата – наземна орхідея, яка росте в вологих луках і болотистих місцевостях Японії, Кореї та деяких районів Китаю. І ось цікавий факт – ця орхідея – справжній майстер маскування. В період спокою вона ховає свої бульби глибоко під землею, і знайти її можна лише в сезон цвітіння. Хабенарія радіата має дуже незвичайний спосіб запилення. Її квіти випромінюють слабке ультрафіолетове світло, яке приваблює нічних метеликів. Цікаво, що в японській культурі хабенарія радіата має особливе значення. Її називають каріко, що означає трава чапля, і вважають символом елегантності та чистоти. У традиційній японській поезії ця квітка часто згадується як втілення літньої краси і швидкоплинності життя.
Незважаючи на свою тендітну красу, хабенарія радіата досить витривала рослина. Вона може витримувати короткочасні морози і навіть періоди посухи. Ось така вона, ніжна зовні, але сильна всередині. Уявіть собі рослину, яка виглядає так, ніби її намалювала дитина під впливом надмірної фантазії. Знайомтеся, це вельвічія дивовижна, одна з найхимерніших рослин на землі. Ця ботанічна дивачка росте в одному з найсуворіших місць нашої планети – пустелі Наміб в Південно-Західній Африці. І повірте, вона цілком виправдовує свою назву «дивовижна». Перше, що кидається в очі, коли бачиш вельвічію, це її гігантські листя. Уявіть собі два величезних зелених ременя, які звиваються і перекручуються, розтягуючись на кілька метрів по землі. Ці листя можуть виростати до чотирьох метрів у довжину. І найцікавіше, за все своє життя вельвічія вирощує лише два таких листка. Вони просто ростуть і ростуть, розщеплюючись на кінцях, створюючи ілюзію багатьох листків. Вельвічія може жити до двох тисяч років. Це робить її одним з найдовговічніших організмів на планеті. Уявляєте, деякі з цих рослин могли бачити падіння Римської імперії. Але як же ця рослина виживає в таких суворих умовах? У неї є кілька хитрих трюків. По-перше, у вельвічії є довгий стрижневий корінь, який може сягати глибини тридцять метрів у пошуках води. По-друге, її листя здатне вбирати вологу прямо з повітря. Навіть у найсухішу погоду вельвічія знаходить спосіб втамувати спрагу. Цікаво, що місцеві жителі називають вельвічію окоджове, річ, яка загубилася. І справді, ця рослина виглядає так, ніби вона випадково потрапила в пустелю з якогось іншого фантастичного світу. Уявіть собі, що ви гуляєте лісами Перу чи Еквадору і раптом бачите маленьку мавпочку, що визирає з-поміж листя. Але придивившись ближче, ви розумієте, що це не тварина, а квітка. Знайомтесь, це орхідея-мавпочка, одна з найдивовижніших рослин на нашій планеті. Наукова назва цієї орхідеї – Дракула сімія. Дракула означає «маленький дракон» через форму інших видів цього роду, а сімія – мавпа. І справді, квітка цієї орхідеї неймовірно схожа на мордочку мавпи з широко розплющеними очима та пухнастою бородою. Деякі навіть кажуть, що вона нагадує усміхненого орангутанга.
Але зовнішній вигляд не єдина дивина цієї рослини. Орхідея мавпочка має ще кілька цікавих особливостей. Аромат апельсинів. Уявіть собі, квітка, що виглядає як мавпа, але пахне як стиглий апельсин. Цей солодкий аромат приваблює комах-запилювачів. На відміну від багатьох інших орхідей, ця красуня може цвісти в будь-яку пору року. Потрібно лише створити їй правильні умови. Орхідея мавпочка любить прохолоду і висоту. Вона росте в хмарних лісах Анд на висоті двох тисяч метрів над рівнем моря. Квітки цієї орхідеї досить великі, до п'яти сантиметрів у діаметрі, а вся рослина може виростати до п'ятдесяти сантиметрів заввишки. Ця орхідея настільки незвичайна, що стала справжньою зіркою серед колекціонерів. На жаль, це призвело до того, що в дикій природі вона стала рідкісною. Одна квітка орхідеї мавпочки може усміхатися до вас протягом кількох місяців. Це досить довго для орхідей. Відкриття цієї дивовижної орхідеї відбулося відносно недавно, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. З того часу вона встигла підкорити серця ботаніків і любителів рослин по всьому світі. Отже, ми здійснили неймовірну подорож світом найдивовижніших квітів нашої планети. Ці дивовижні рослини нагадують нам, що природа – нескінченне джерело краси, дивацтв і несподіванок. Природа завжди готова дивувати нас, і хто знає, можливо, десь там, у незвіданих куточках нашої планети, ще ховаються квіти, які здивують нас своєю красою і незвичайністю. Не забудьте поставити лайк нашому відео та підписатися. До нових зустрічей!